На прямому репортер, тож одразу до головних новин. Російська армія знову обстріляла Херсон. Удень вдарили по автобусному парку. Унаслідок атаки пошкоджені кілька транспортних засобів. Про це повідомила обласна влада. Ніхто із мирних жителів не постраждав. Росіяни продовжують знищувати цивільну інфраструктуру Херсонщини. Напередодні ворог обстріляв село Зміївка під Бериславом. Поцілили у будівлю місцевої школи. Також пошкоджене приміщення медичної амбулаторії. Втім, обійшлося без постраждалих. В Україну прибули зенітно-ракетні комплекси «Петріот» від США, Нідерландів та Німеччини. Про це повідомив перший заступник міністра оборони України Олександр Павлюк. За його словами, системи дозволять захиститися від ударів російських крилатих ракет та безпілотників. Я ж нагадаю, що «Петріот» – це далекобійний комплекс і може діставати на відстань до ста п'ятдесяти кілометрів. А це дозволить відігнати російську авіацію від українських кордонів. Крім того, він може збивати балістичні ракети. Колишній народний депутат Олег Барна загинув на фронті. Про це повідомили у прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку. шістдесят восьма бригада підтвердила, що Барна загинув у західній частині Павлівки на Донеччині. вісімнадцятого квітня екс-депутату мало виповнитись п'ятдесят шість років. Олег Барна був у парламенті восьмого скликання та представляв блок Петра Порошенка. Побратими згадують його як надійного друга та щирого патріота і публікують відео із ним.
Ми зустріли Олега Степановича Барну, він їхав нам на зустріч. І бачите, що тут з колесом? Воно, Славік, посвіти. Які ями і ото. А це віп-машина екс-народного депутата. Два метри болота, тільки що з позицій. Вся машина – це суцільний шар болота. І Олег Степанович дотягує колесо. Отак от, друзі.
Пам'ятайте, якою ціною здобувається наша свобода, відстоюється незалежність, державність. І не дозволюйте продажу української землі, бо тоді гріш ціна буде нашій перемозі в майбутньому.
На Київщині попрощалися із двадцятивосьмирічним бійцем підрозділу «Карпатська Січ» Артуром Світоговим. Хлопець був командиром взводу вогневої підтримки батальйону. Брав участь у боях на Київщині та у деокупації Харківщини. Тож як попрощались із молодим командиром, дивіться у сюжеті Христини Луцик.
На колінах із блакитно-жовтими стягами в руках сотні людей зустрічають вдома загиблого героя.
Друг святий або ж лагідний ніжний звір. Так побратими називали молодого командира Артура Світухова. До війська хлопець прийшов ще дев'ять років тому добровольцем. Згодом повернувся до цивільного життя та двадцять четвертого лютого без вагань став до оборони Києва.
Чемний, порядна людина. Він е, командир вогневої підтримки батальйона. Дуже пишаємо, що нам припала нагода так з ним знаходитись. Він врятував своїх побратимів, яких вивіз під час обстрілу.
Святий разом із побратимами брав участь і в операції з деокупації Харківщини, а саме звільненні Ізюму. Після молодий командир разом із підрозділом вирушив на Донеччину, де вони відбивали численні атаки росіян в районі Кремінної.
У нього десь завжди бралося натхнення якесь, і він завжди був таким яскравим і світлим хлопцем. І ось навіть багато людей казали, що він святий не то, що в нього таке прізвище святий, а через те, що він був світлим.
Під час однієї з поїздок на фронт ми познайомилися з святим. Під час обстрілу ми сиділи в підвалі старої сільської хати. Тоді ж ми записали одне з останніх інтерв'ю святого. Хлопець розповідав про батька, який воює на боці бойовиків так званої Д Н Р, оборону Донбасу і свої плани після перемоги, яка для нього мала настати після того, як він підійме блакитно-жовтий прапор у Донецьку.
Розумію, що я готовий тут померти. Я розумію, що е, тут можна залишити своє життя, але ну, не, не на яких людей я не, не скаржусь. Тобто я всіх люблю, всіх ціную, навіть, навіть тих, хто тікав е, з перших днів. Ну тікайте, господі. Ну потім повернетесь з якимось досвідом назад, будете тут будувати європейську країну.
Навіть після смерті для своїх побратимів святий залишається прикладом справжнього патріотизму та відданості.
Він був щирий українець і надихав інших. Його життя було яскраве, так само, як і яскраво, на жаль, він загинув, життя спалах, але він запалив після себе дуже багато інших бійців, і його справа була недаремна. Пам'ятай святого, будь як святий.
Після війни святий планував повернутися в кіноіндустрію, аби знімати фільми на важливі соціальні теми. дев'ятого квітня його життя обірвалося.
Моє внутрішнє рішення йти на війну. Мене сюди ніхто не посилав, я сам пішов. І я це розумію просто, що це був мій вибір, і, е, і це було моє конкретне рішення, тому що я люблю цю країну, я за неї воюю, я борюсь за неї, бо кохання – це коли ти віддаєш, а не забираєш.
Христина Луцик, Віталій Швець, телеканал «Прямий».
Де Бе Ер розслідує побиття військового у місті Володимир на Волині. У потерпілого черепно-мозкова травма, гематоми та перелам носа. Він стверджує, що його побив офіцер частини. У прокуратурі додали, що підозрюваний офіцер є обвинуваченим також і ще в одній справі, зокрема у смертельній Де Те Пе, яка сталася у лютому. Нагадаю, що днями у мережі з'явився допис, у якому стверджували, що старший лейтенант жорстоко побив солдата у Володимирській військовій частині.
Військового із закритою черепно-мозковою травмою, гематомами та переломом носа виявили дев'ятого квітня через добу після побиття. За свідченнями потерпілого, тілесних ушкоджень йому завдав офіцер військової частини. Працівники Д Б Р розпочали розслідування за фактом перевищення військовою службовою особою влади чи службових повноважень.
Місце, де сходяться кордони України, Польщі та Білорусі. Президент Володимир Зеленський відвідав прикордонну ділянку на Волині. Він ознайомився із облаштуванням державного рубежу на цьому напрямку. Прикордонники показали, що було зроблено за для укріплення кордону у Волинській області від початку дві тисячі двадцятого року. Йдеться, зокрема, про нарощування інженерних загороджень, фортифікаційних споруд і налаштування систем спостереження. Президент поспілкувався із прикордонниками та вручив їм державні нагороди.
Маю честь сьогодні бути тут, привітати вас, подякувати за захист українського кордону і не тільки кордону. Ви знаєте, хочеться говорити про кордон, коли знаходишся саме тут, на Волині, біля кордонів України з Білорусією, України з Польщею. І хотів сказати якісь теплі, важливі слова про захист нашого кордону, українського. Але я знаю, що ви люди героїчні, міцні. Хотів би перш за все вам подякувати, шановні наші прикордонники, подякувати за захист нашої держави в Бахмуті. Знаю, як міцно ви там стояли, тримали Бахмут.
Комісія Мінкульту оглянула іще три корпуси Києво-Печерської лаври. Про це повідомив міністр культури. Він показав фото перевірених будівель і на світлинах видно, що приміщення занедбані. Це при тому, що ці корпуси є пам'ятками архітектури національного значення та складовими об'єкта всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, зазначив міністр культури. У Дергачах на Харківщині поновив роботу Гончаренко-центр. Понад рік він був зачинений через постійні обстріли російських окупантів. У громаді деякі населені пункти зруйновані майже повністю, і саме Дергачівська громада найбільш замінована в області.
Та відновлювальні роботи тривають, працюють сапери, і люди поступово повертаються. Тож запропоновані послуги у Гончаренко-центрі допоможуть і дітям, і дорослим. Психологічна допомога, юридичні консультації, допомога дітям у підготовці до вступних іспитів, вивчення іноземних мов і для дорослих, і для дітей, а також різноманітні розвиваючі гуртки для малечі. Усі послуги безкоштовні.
Ми вимушені були зупинити роботу цього центру, бо цей центр – це двадцять п'ять кілометрів від кордону з Росією. Це от ось поруч. Ця громада, вона межує безпосередньо з Російською Федерацією. І, звичайно, перший же удар російських військ по Харкову, він прийшовся і по Дергачах, і по цій громаді. сорок відсотків цієї громади було окуповано. І більше року наш центр не працював. Отут прямо за дверима залишився розклад наших занять на двадцять четверте лютого двадцять другого року, двадцять п'яте лютого, але тих занять, які вже не відбулись, на жаль. І сьогодні для нас дуже важливо, що ми відновлюємо роботу Гончаренко центру. Це перший наш центр, чию роботу ми відновлюємо.
В нашому центрі будуть надаватися безкоштовні послуги з англійської мови для дітей, для дорослих. В перспективі ми плануємо навчати людей німецької мови, ми плануємо надавати психологічну допомогу людей, які потребують у цьому. У нас дуже багато е, інтерактивних е, ігор. Ми хочемо залучати до е, культури е, дітей нашої громади. Відповідно, у нас будуть проводити різноманітні майстер-класи з різних напрямків.
Це усі новини на цю мить, а більше інформації обов'язково знайдете у телеграм-каналі Прямого. Також не забувайте знаходити нас у Ютубі, обов'язково підписуйтесь, щоб не пропускати новин і думок фахівців щодо найактуальніших тем і питань. І, власне, щоб знати більше, завжди залишайтеся з Прямим.